Ай, найцентріший центр. Зима. Сніг. Краса. А, і Трускавці, сніг, мороз. Класна зимова погода. Хто собі спланував так відпочинок, що приїхав до нас після Водохреща, буде задоволений. Погода така, про яку всі мріють на Різдво, на Новий рік. Але традиційно вона прийшла після Нового року. Це вже не перший раз таки. Я взагалі не пригадую, коли передній раз Новий рік був сніг. Насправді не треба на цьому зациклюватися, от Новий рік, сніг. Треба радіти снігу тоді, коли є сніг. А Новому року радіти тоді, коли є Новий рік. Ну, якщо святкуєте це свято. А Різдву радіти тоді, коли Різдво. Перейдемо на той бік. Знаєте, це яке ще хто чи не так. Хочеш бути щасливим, будь ним. Це від самої людини залежить в основному, чи почувається вона щасливо, чи ні. Від її настрою. Що вам розказати? Вода коштує так само, як коштувала 24 гривні за літр. З того часу і бензин подорожчав, і кава подорожчала. Багато що подорожчало. А вода, бачите, як коштувала, так коштує.
Що, вирішите приїжджати на відпочинок зараз десь. Тобто січень, друга половина січня, лютий. Ціни будуть значно приємніші, ніж були кінець грудня, початок січня. Ага, чуть не пропустили. Так, Коля масаж, масаж Коля. Сотні вдячних відгуків, тільки від наших глядачів. Чоловік має 5 років реабілітації, всі задоволені. І ми рекомендуємо масаж від Миколи. Знову тобі треба йти, бо автомобіль їде. Цікаво, чи настане колись час, що в Трускавці отакий будинок цей недобудований буде вважатися маленьким, а все решта буде забудовано в центрі 25-поверхівочками, наприклад. А якщо настане, то <laughs> цікаво, чи до того часу далі буде вважатися, що отак поїду в курорт, відпочину в Трускавці. Ну, як останнім часом Трускавець перетворюється на спальний район. Наприклад, ще трошки не буде ніякої різниці між, наприклад, таким районом Львова, як Сихів, Трускавцем. Цікаво, чи тоді почнуть люди більше їздити, наприклад, в Моршин, Східницю, чи будуть відпочивати в Трускавці, де на кожному кроці 25-поверхівочки, 16-поверхівочки, центр забудований, все супермаркети, торгові центри. Казати, ох, як хорошо, як хорошо віддихаємо в Трускавцях. А це ми так пофантазували. Сподіваюсь, такого не буде. Трускавець збереже свій шарм, свою неповторність.
Ще раз нагадаю для тих, хто прослухав, сьогодні морозно, 12 градусів морозу. Погода така зимова. А видно, як у людей з рота йде пара, якщо звертали увагу. А різдвяний ярмарок поки що не працює.